Ой.
Куда бежать? Никуда нет, мама.
Наташки в погреб пошли.
Нихера себе!
Ось це ніхіра собі, це нічний прильот по аеродрому Морозовська в Ростовській області, причому чітко по складах, де зберігалися каби і фаби, які потім летіли б в Україну. У нас сьогодні буде інша тема, навіть дві, але давайте про них поговоримо трохи згодом, поки будемо насолоджуватись прильотами, бо палало і справді по всій Росії.
Все целы? Да!
Музичка на фоні топ.
Ты где, живой? Пизда.
Насправді офігеть від того, що Генштаб підтвердив знищення підводного човна Ростов-на-Дону. Тепер носій калібрів називається Ростов на дні. Також знищено 4 пускові установки. Я про це вам розповідав напередодні. Так само в випуску напередодні я казав, що якщо той випуск набере до завтра, тоді там 3 години залишалося 5 тисяч лайків, то сьогодні ми випустимо ще один огляд пропаганди. І ось ми тут. Пропаганда, обіцяю, буде далі, а поки що відео з міста Орел. Пам'ятаєте оцю пісню «И рано нам трубить отбой, бой-бой, орлята учатся летать»? Ось це про це.
Говорят, сюда летит, все убегают, тут пожарные. Очень много людей разъезжаются.
Разворачивайся.
Говорят, сюда летит на Болховский.
Скажи, еще летит.
Еще, да, еще летит на Болховский. Все.
Вон он!
О! Летит.
Максим.
Уезжайте. Максим, Максим. На. Блядь, это пизда, это пизда.
А ты снимала?
Ти знімала, каже.
Уехали отсюда!
Якщо ви й досі не поставили лайк, то в ваших грудях б'ється якесь нерусофобське серце. А якщо ви не підписалися, то що це значить? Що ви не хочете, щоб вони там страждали, чи що? Впевнений, що серед вас поважне глядацтво таких немає. Тому я з вдячності показую вам інструкцію, як змусити Скабєєву обісратися.
Сегодня же стало известно, что американцы оснастят украинские F-16 самым современным оружием. По данным Wall Street Journal, согласование пройдено, и Пентагон принял решение укомплектовать истребители ракетами «Воздух-Земля» и «Воздух-Воздух». Также принято решение дать добро на удары истребителей по России. Новый виток эскалации, кажется, окончательно снес голову и советнику офиса президента. Подоляк потребовал немедленно уничтожить Крымский мост, а также критически важную инфраструктуру в Ростовской, Белгородской и Курской областях.
Чуєш? Ти? Ти не чіпай Подоляка. Це ми можемо казати, що він є бобо, а ти не маєш права, він наш і нам його критикувати. Ваша справа очковать, бо свято наближається.
Ну, недооценивать не надо. Это в любом варианте самолет, который нам будет стараться принести ущерб. Они могут носить крылатые ракеты, которые идут на дальность там, от 250 до 400 километров. Они вполне в состоянии с рубежа пуска, так называемого, да, достать до объектов как в Крыму, так и на остальной территории Российской Федерации. У меня как военного есть такой один вопрос. Ребята, а ведь это же носитель ядерных бомб. Кто не знает. F-16 носительных ядерных бомб. Ядерные бомбы лежат где? В Германии. И второе в Турции. Ничего не мешает их прицепить к этому вот самолету, и они радостно полетят на нашу территорию.
І Скабєєва така послухала все це, прийшла на інтерв'ю до заступника міністра закордонних справ, ну, Лаврова, зама, і намагалась його дотиснути, аби він промовив нарешті ядерні погрози через постачання Україні F-16. Але життя, ви розумієте, воно складніше, ніж писати якісь там публікації в Телеграмі. Тут так, тим паче перед камерами, тим паче дипломат погрожувати не може.
Конкретнее спрошу, если полетят из Румынии, как сейчас говорят, из Польши, если полетят из Молдавии, ударим?
Я не называю никакие цели. Перечень целей это не тот вопрос, который мы должны обсуждать, когда мы находимся в телеэфире.
Но опять и здесь тоже сценарии разные, и не мне какие-то из них исключать.
Поки я напередодні заливав вам відео, щоб ви його подивилися, то одним оком глянув на прес-конференцію лідерів російської опозиції, яких США виміняли на вбивць, шпигунів та хакерів. І знаєте, на якому моменті я увімкнув, як Владимир Кара-Мурза закликав зняти санкції з усіх росіян. Ну, типа, не всі такі, но всі страдають. А потім взагалі почався кайфець. Він перейшов до прямих погроз.
Слышится в странах Запада, в том числе от высокопоставленных политиков, такие нотки, что ну давайте эту Россию вообще огородим забором, изолируем, закроем, пусть, значит, она там сама что-то делает, вот, а мы как бы вообще сделаем вид, что ее не существует. Так вот, на мой взгляд, не может в принципе быть мира, стабильности и безопасности в Европе без участия крупнейшей страны Европы, которой является Россия. И если мы заинтересованы в этом лучшем будущем, если мы заинтересованы в этом мире, в этой стабильности, в этой безопасности Европы, это все станет возможным только тогда, когда Россия станет нормальной, современной, цивилизованной, демократической страной.
Далі говорив Яшин, який казав, що йому гидко, йому не хочеться бути емігрантом, що він хоче повернутися просто на найближчому літаку в Росію, але його повернення поставить хрест на подальших обмінах політв'язнів, його про це попередили в літаку. Ви, мабуть, питаєте себе і мене, навіщо я все це дивився? Якщо чесно, я хотів почути заклики до боротьби, до повстання, до супротиву. А натомість...
Я считаю, что альтернативы мирному протесту не существует. Я считаю, что мирный ненасильственный протест дает нам ту самую моральную правоту, благодаря которой мы обретаем силу. Сила не в оружии, сила не в насилии, сила в правде. Я чувствовал себя уверенным и сильным человеком за решеткой только благодаря тому, что я никогда не брал в руки оружие, никогда никого к этому не призывал.
Так тому ти свою країну і просрав, і зараз помреш в еміграції. Хотіли ви, американці, забрати справжніх опозиціонерів, то забрали б цього 20-річного хлопця Сайда Мухаммада, чеченця, який не побоявся і став в першому ряду битися з ОМОНом. Йому дали 5 років колонії, але ж він не ганчірка. Тому ви, мабуть, подумали, що він та хай посидить. І от всі ці ліберали в своїх московських і пітерських квартирах п'ють дешеве кримське вино, яке вони вкрали з кримських виноградників. Вони набухуються і інколи записують відео в підтримку України, бо протест має бути мирним.
Дух есть свобода. Иисус Христос – Сын Божий. Бучанская резня – позор нашей Родины. Фашизм – смерть нашей Родины. Путин – фашист. Народы нашей страны отдали миллионы своих самых лучших жизней за то, чтобы фашизма никогда не было. И мы его не примем, не поклонимся зверю. Долой войну в Украине. Долой фашистский путинский режим. Свободу всем политическим заключенным. Свободу вообще всем заключенным. И вообще свободу всем.
Цей чоловік, відомий на всю Росію піаніст Павло Кушнір, після цього відео був арештований і сьогодні помер на п'ятий день сухого голодування в СІЗО Биробіджана, бо Яшин сказав, що протест має бути мирним. Цей чувак просто помер в камері в'язниці, а Яшин зі своїми переконаннями на свободі. Захід звільнив корисних ідіотів, які на першій же своїй прес-конференції почали вимагати послаблення, пом'якшення санкцій. Тобто вони пішли проти політики адміністрації Байдена, який же їх і звільнив, який тільки посилює санкції. Ви розумієте, так? Вони знову закликають тікати від мусорів, а не чинити супротив. І я десь прочитав в інтернеті фразу, що з такою тупою опозицією Путіна можна вважати найщасливішим диктатором у всесвіті. Проте, на жаль, для нього і, на щастя, для нас є справжня, адекватна російська опозиція, і вона виглядає ось так.
Такое зло, оно понимает только силу. Оно понимает только силу. Итог будет один. Надо будет ломать путинский режим силой через колено. Я уверен, что пройдет время, и ведущую роль в этом займут российские добровольцы.
Але повертаючись до твердження «не всі такі, а санкції проти всіх». Не всі такі, а хто тоді збирає ці фаби і каби? Хто споряджує ракети? Хто вносить всі ці дані в комп'ютери? Хто ці комп'ютери ремонтує? Хто прибирає підлогу в тих будівлях, де ці комп'ютери вводять інформацію? А, наприклад, шахеди хто збирає, які тут десятками літають над Україною? Хто? І ви ж розумієте, що вони збирати ці ракети і дрони запрошують, не ховаючись, вони запрошують для цього молодь.
Все еще думаешь идти в 10 класс? Поступай на суперэлитное направление в Алабуга Политех, аэронавигация и программирование БПЛА.
Шахед.
И помогай сталинским соколам.
А потім будуть плакатися, чому прилетіло по студентському гуртожитку. Як ви гадаєте, наскільки швидко російські опозиціонери почнуть розповідати, що українські військові занадто жорстоко навалюють нашим мальчикам? Мальчикам приходиться прятаться в каналізації.
Держим оборону нам. Как можем.
Нахуй надо, братан.
Это пизда, короче. Нас тут заеб всем, чем можно. На. Птички, хуички, блядь. Артиллерия, минометы, нахуй. Я в ахуе. Он тоже в ахуе.
Я тем более. Вообще пиздец. Вся жопа в дырах, сука.
Все 300, нахуй, все раненые. И, на. Ну хорошо, хоть легкие, но есть и тяжелые. Два на вначале лежат, все. Цыганы лысые, нахуй, не с нами. Это пизда. Это пизда полная, нахуй.
До речі, новий опозиційний фронт може розкритися, розпочати цю критику бомбардувань Білгородської області. Бо там що? Бо там благородний, точніше не так, благодарний електорат, який так само незадоволений політикою Путіна, і їх можна, типу, перетягнути на свою сторону, на сторону ліберальної, мирної Росії.
А нет такой мысли, что часть России не понимает, что у вас здесь происходит? Чувствуете себя обделенными, обиженными?
Есть, есть, есть. У нас даже в этом, как его, вот наши сейчас, в данный момент, убегают отсюда от обстрелов. Есть некоторые проезжают в Москву, снимать квартиры там или что-то, цены лупят такие. И плюс к этому еще говорят, вы там сами с ними связались, вы и расхлебываетесь. Как это мы сами? Вся Россия думает, что именно Белгород пошел на Украину. Если Белгород граничит с Украиной, это не Белгород пошел.
О-оу.
Только Белгород и Шебекино, это отдуваются.
Взагалі, жителі Білгородської Народної Республіки – це абсолютно унікальні люди, бо однією рукою вони підтримують СВО, а іншою жаліються, що чомусь по ним прилітають FPV-дрони.
Мы с самого начала специальной военной операции помогали нашим военным. Мы всячески поддерживаем специальную военную операцию. Но уничтожение наших населенных пунктов, ежедневные налеты ФПВ-дронов, многое умалчивается. И люди просто уже накалены до предела, и просто они осознали, что спасение утопающих – дело рук самих утопающих.
Ну і немає причинно-наслідкових дій, там якихось логічних зв'язків, що там ця дія викликала цю протидію. Ні, чувак просто сидить і городить. Фух. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Я впевнений, що ви відлайкали вже і підписалися. І якщо вам справді сподобалось, то, може, станете спонсором нашого каналу. Це взагалі недорого. 50 гривень, там 35, є різні пакети. Але оці 50 гривень на місяць для нас вони дуже важливі, тому що так ви підтримуєте все те, що ми тут робимо на Right Now. А якщо, наприклад, ви там за кордоном або не за кордоном, в Україні, хочете зробити там одноразовий донат, просто купити нашій команді каву чи пиво, то так само в описі під відео є лінк на Buy Me a Coffee. Ви просто тицяєте в нього, переходите і можете зробити як одноразовий донат, так і підписатися теж і нам донатити. Будемо вам дуже вдячні. Дякую, побачимось дуже скоро. Всім па-па.